Знову я стою на перехресті вулиць. То у нас а, башта, церква. От, як тут кажуть, базиліка. Так, з одного боку у нас одна гора. От. З другого боку, ага, такі будинки цікаві. От. З другого боку ще одна гора. От. Тут у нас школа цікава. От. А це дорога до мого дому. Але вона цікава тим, що так цікаво гора ще одна. Ну, це не гора, хребет такий. От, а за ним висока гора, яка вище а, Везувія. І до неї сто кілометрів. Але тут у нас по цій вулиці ми це бачимо. І гори, і місто Санта-Барбара. Отака краса. Як вам?